Привіт, привіт. Мені моя одна підписниця пише, каже: ти неправильно знімаєш, потрібно тако знімати. Ось тако, щоб не було видно ската під шиєю. Я кажу, я в оригіналі. <laughs> Дивіться, багато автомобілів, є що познімати. Я вже навіть вибираю, що саме краще, незважаючи на те, що ви бачите позаду, це погода. Німецька погода, дивіться, бешка позаді в синьому кольору. Дуже багато цікавих варіацій. Поприїжджали багато баварців, багато є також автомобілів з австрійськими номерами. Бо німці люблять. І взагалі мені здається, що Німеччина це така, знаєте, автомобільна країна, тому що дійсно Мерседес, БМВ, Порше. Так, дивіться, в білому кольорі. Позаду мене, дивіться, яка трієчка стоїть. Далі п'ятірочка, дивіться, віолет, темний такий хамелеон в чорному кольорі. Є що подивитись, заходіть до мене канал. Дивіться перелік цікавих відосів.